Колись давно жінки сказали «досить». 8 березня, Міжнародний жіночий день, розпочався як потужний рух за рівність між жінками та чоловіками. На початку ХХ століття жінки по всьому світу боролися за право голосу, справедливу зарплату, освіту та кар'єрні можливості. Все почалося з робітничих страйків у Сполучених Штатах, де працівниці швейної фабрики вимагали виборчого права, рівної з чоловіками оплати праці та восьмигодинного робочого дня. У 1910 році на Міжнародній жіночій конференції в Копенгагені Клара Цеткін запропонувала щорічно відзначати день на честь цієї боротьби. Так народився Міжнародний жіночий день. З часом 8 березня стало світовим символом боротьби за рівність статей. Але в Радянському Союзі цей день перетворився на день квітів та подарунків ківецей, а про боротьбу за права майже не згадували. Радянська жінка при цьому несла на собі подвійний тягар – роботу та домашні обов'язки. Сьогодні 8 березня – це більше, ніж просто свято. Це нагадування про постійну боротьбу за права жінок. Жінки продовжують боротися за рівну оплату праці, політичне представництво та захист від насильства та дискримінації. Сьогодні згадаймо справжню суть 8 березня – боротьбу за рівність. Бо рівність – це не просто право людини, це основа розвиненого демократичного справедливого суспільства. Тож відзначаємо 8 березня, шануючи спадщину та продовжуючи боротьбу за рівність жінок. Разом ми можемо створити світ, де кожна жінка може реалізувати свій повний потенціал.
Твоя краса засліплює очі ворогів. Ніхто не може пройти повз, щоб не обернутися тобі вслід. Твоя сміливість захоплює та надихає. Ми йдемо за тобою, як за матір'ю-захисницею. Твоя мудрість сильніша за зброю. Дорога Україно. Сьогодні в тебе безліч облич. Ти і дружина, і мати, і сестра, і наречена, і захисниця. Ми зробимо все, щоб ти усміхалася знову. Бо коли ти усміхаєшся, сходить сонце і приходить весна.
На Божій планеті жінки посли миру, усі палко люблять святу Україну. Коріння калини держави єднає, скарби родоводу віки величає. Жінки Українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Жінки, українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Відважні, сміливі жінки у любові, усі берегині й матусі чудові, у мові, у пісні, у звичаях сила, премудрість трипільська для всесвіту крила. Жінки, українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Жінки, українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу.